Ти втретє цього літа зацвітеш такою квіткою, тендітною п'янкою. Кімната втратить риси супокою, бо речі увійдуть у твій кортеж. Обернеш пил на срібло і кришталь, наділиш тіні здатністю до тліну. Одна із пелюсток розсуне стіну. Ти далі подолаєш іншу даль. В людей уже нема своїх святинь. Ти можеш стати першою, одначе знай, біля тебе жоден не заплаче. І пам'ятай два дні всього цвісти. Ти втретє цього літа зацвітеш такою квіткою, тендітною п'янкою. Кімната втратить риси супокою, бо речі увійдуть у твій кортеж.
Всім привет! Ем, ми з Алінчиком гуляємо по селу, йдемо до лісу, де бігають скажені лисиці. І сьогодні в нас із нею факт. Факт! Черкаська область тоне в сказові. І сьогодні оця жінка, я не знаю, що б я без неї робила, ще барбосик біжить сек'юріті. Я б не знаю, що я без неї робила. У нас сьогодні місія вакцинувати всіх знайомих моїх котів.
Черкаська область потонула в випадках сказу. Так же я. Что-то так хочу в лес, прям глубину леса. Так хочется.
Це самий лучший просто кіт. Він даже ніяк не среагував. Алінчик йому чпунькнула легесенько. <laughs> Ну, такий Максим.
Хороший.
<laughs> А що ти сказала, Алінчик? Один есть, осталось всего лишь чотири кота.
Чотири.
Диких. Алінчик, дивись на неї, вона не скажена.
Ленчик, вона така всегда добра.
Ну,
Ну, мовчить.
Ти там, ти там часом не буриш уже?
ні.
Смерділо, блядь, можна наткнутися. Які ж вони вонючі, блях, а? Ото.
Це, мабуть, був самець, у них же воняє мочевина мускусом.
Кіт.
Да, блядь, й мускус там повіться, як у пшеницю на мускуся навернуться не можна, ще насеруть кругом. У, пшени, у пшеницю туди.
Не зелені глаза.
Да.
Це рідкость.
Хто знає, що це таке, напишіть в коменти. <laughs> Алінчик, я блогер. Ось о, деруни. Алін, ти ж в цей педалі назад крутяться. Девка без тормозов.
Сорви голова.
Ого, Алінчик, оце зйомка, оце зйомка. Алінчик, доганяй!
А ну пішов ти.
Не, не виділися, не виділися. Алінчик, хотіла я сказати, що у тебе легка рука.
Да.
Вони всі не чувствували, що ти їх даже колиш.
Приятно. Це все Григорович.
Все, ребятки, всім пока. Вакцинуйте собак, вакцинуйте котів від сказу. Бережіться самі. До скорих встреч.